Я знаю, я знаю, я знаю!
Хто?
Виконавець це група Диско. <clears throat> Там матюк є просто.
Диско Біч! Да, можна казати.
Да.
Диско сучки.
Адель!
Да, він перший.
Set fire to the rain!
Є! Клас!
У гравців 15 раундів та 8 музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують 1 бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Ну що, давайте оплески учасникам. Ми розпочинаємо новий випуск. Що за сонг? Що за сонг? Ні, ніхто не підтримує.
Що за сон?
Що за song?
Сонг. Що за сонг?
Що за song? Що за song?
Що за сонг?
У-у!
Що за сонг? Ву! Оце початок. Оце початок, я розумію. Це початок.
Люби, люби мене, поки я поки.
Хто розпочинає з вас перший? Обирає категорію просто. Хто?
Я? <laughs> Ну добре, да, вам треба уступати місце. Окей, я готова. Зараз, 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 чекайте.
Дивися, сюрприз від
Ну, нехай буде українські хіти. Почнемо зі святого. <laughs> Давайте.
Конечно.
Нікого немає, нікого немає, і я обриваю свій. Нікого
Hardkiss!
Так, назва.
Відкриваю твій дзвінок.
Я не знаю цю пісню.
Легко від зграї, до тебе падаю, і
Знаєте, там десь.
А, ми такі, як є?
це не чекай не
Ні? Ми такі, як є?
Ні.
Ні.
порятунок.
Давайте підказку дам.
Жінка нестримна течія.
Десь там, знаєте, здалеку.
Маяк?
Да, маяк!
В темному морі ми не одні на відстані.
Бляха, муха, я знала цю пісню,
Маяк, маяк. The Hard Kiss. Маяк!
Це я там
тільки
Клас!
доспівав в
приспів.
Браво!
голові до приспіву.
Не розслабляйся, зараз я як включусь, то.
Юля Саніна, дякую. Та я знаю, я вірю.
Це вона ще не починала.
Та я вірю.
Да, я розігріваюсь.
Це так, це просто. Да, це фора. А тебе.
Так. Давайте італійців візьмемо.
Італійці?
Ти не занадто самовпевнений, слухай італійців зразу.
<laughs> Ну так.
Він раз так італьяно. Вона Україну вибрала, а ти італійці.
Італія. Chiudo l'occhio per solare profumo dolce.
А що, він матюкається?
Це я вивчив пісню і всіх випендрю і скажу, що я типу італійську знаю.
Ага.
Ну, всі цю пісню знають, але хто її співає і як вона називається? О,
Destination is known.
Да.
це було так легко.
Destination.
Ну, блін, ну да, ну типу.
А як хто співає?
А співає якась Барбара Стрейзанд, ні?
Алекс Гаудіно.
А я що, не так сказав? Блін, як круто, що вона назву пісні в самому початку співає. От, прикиньте.
Да, ну, півбалу зарахуємо, так?
Ну, нехай буде.
<laughs> Ай, бачите, як нехай буде.
Але я вже починаю нервуватися. <laughs> Я відстаю.
Та не нервуй, повір, те, що хороший початок,
Нічого.
Та зараз ти там так мене.
почати за здрав'я, це не означає закінчити так.
Так.
Окей. Ну, давайте підемо у всі тяжкі. Сюрприз.
Ти прям по легких шляхів не
Зараз буде сюрприз,
Так.
Не треба.
сюрприз.
На що я це зробила?
Лауреати iHeart Radio Music Awards.
Чо?
Що?
Ну, це
Кенді Суперстар. Ти сама
Нехай буде.
Окей, я скажу.
повинна знати англійську.
Це музична премія, заснована у 2014 році. Вона відзначає музику, що лунала протягом року на радіостанціях iHeartMedia у США та на цифровій музичній платформі iHeartRadio.
А. Угу.
Ми робимо вигляд, що ми щось розуміємо.
Може, вже підемо?
<laughs>
Ні, давай далі так. Угу. Ну, типу, ми в курсі, ми
Да.
Угу.
дивились, ми.
Да. А, я знаю, це з Тіктока пісня.
Та я теж знаю.
Але
А просто скажи, типа, називається льо-льо-льо, му-му-му.
ні, я не знаю.
Ні. Ну там, коли танцюють ще такі кудрявий, такий кудрявий.
Да, ми знаємо це, але як вона називається?
Я зазвичай просто почув, так.
Та вони, знаєте, назва пісні, вони ще в TikTok показують так. Типу, заспокійся, заспокій.
Calm down.
Calm down, да.
Я знаю англійську мову, так. <laughs>
Вау, клас! Тебе це врятувало щойно.
Фух, ну, виконавця вгадати, мені здається, це Unreal.
Ну, все, далі без підка. Не знаєте хто, да?
Та ні.
Рема і Селена Гомес.
Коротше, ми сьогодні сюди прийшли попозоритися і показати.
Ні, ну чому? Півбалу.
А, ну да,
Головне, знаєте що? Головне, щоб
Calm down.
півбалу вже є.
Селена Гомес не побачила. От і все.
А вона, до речі,
Я знаю, що вона дивиться, але я думаю, щоб от головне, щоб вона не побачила цього позориська.
Дивиться, так?
Селена, наші вибачення.
Поставила лайк Селена і все. І передивилась інші випуски. Все. Я вибираю, так?
Так.
А ми продовжимо з італійцями. Може, там щось підфартить, якась Монсеррат Кабальє, щас там.
Да, щось прям таке. Ну, давай, давай.
L'amore che io canto.
Луна Ту, Александра Сафіна.
Александра Сафіна.
Як це? За одну секунду?
А, ти. І ти назву сказав?
Да.
Як?
Луна Ту.
Так це не Луна Ту.
Ні.
Інканто.
Інканто, окей.
Amor che visto i secoli andar via.
Один бал для Максима.
Молодець. Так, знову вибираю я.
І нормально.
Окей, нехай буде. Давайте. Давайте, давайте. Топ 100 Apple.
Тр, тр.
Кілька див ще не скоєно, іду по синусоїді нагло, як котяра строю замки недостроєні люба.
Велбой і Парфенюк.
А як пісня називається?
Забирай.
Ні. А схоже.
Закрий.
Ну, типу, знаєш, давай.
Забий!
Забий, да.
Забий на всі рази, коли не те я робив, бо я одну тебе люблю і люблю.
Дайте оплески для Максима. Хорош, хорош.
У! Ведучий, напевно, думає, на що я її взагалі покликав? Стоїть тут така.
Ні, все круто, правда?
Та все класно!
Все круто. Ну, правда. Всім заходить?
Я впевнений, що
Да, всім заходить, дайте оплески.
Та, всім. Дякую, дякую.
Я вам скажу.
Це було для Кенді! А я? Чи ти?
А хто? Ти?
Хто вибирав?
А хто вибирав?
Він вгадав, але він далі, ну, його черга відкривати категорію.
А хто вибирав тільки що категорію?
Я виберу.
Ти вибирав.
Так, Максиме, твоя.
Боже, я просто дивлюсь на тих, я їх не виберу по пайдолу, я просто взагалі не знаю, що там таке.
Італійців немає.
Хто то такі, що за айдоли? Я тільки знаю Перун, Дажбог, оцих от айдолів.
Ну, поп-ідоли це прям, ну, ікони, я не знаю, ті, хто, ну, легенди майже.
Боже, багахульники. Так, давайте візьмемо. А поп-діви це теж можуть бути глобальні, да? Типу, не тільки українські.
Так.
Угу. Топл, топ 100 Apple UA. Хай буде.
There's something about me that drives you crazy. I know it's the way I move my body, but I don't think you truly know me.
Та ну ми знаємо цю пісню, але як вона називається? So, so.
Розумієте, да? З танцями у мене все класно.
Ми не знаємо.
Я тут тверк танцюю, добре, що ви не бачили.
Я зрозумію. Шай Сміт.
'Cause baby, you get me so, so, so. This heat is getting to
А.
Да?
А.
Да.
А, блін, ну ти казала.
Та, да.
Ти казала у п'ятницю під...
А це вона також співає?
<laughs> Ні, це не вона.
Він просто тембр схожий.
Soaked називається пісня.
Я вибираю. Окей.
Так точно.
Ну, а можна знову українські хіти вибрати?
І можна ще? Є в нас там ще квота? Да, останній раз можна.
Давайте.
Давайте, українські, українські так українські, хіти так хіти.
Файно глибині серця таємну історію, воно із тобою лиш б'ється.
Злата Огнічів віддаю.
Да, Злата Огнєвіч віддаю, все шикарно.
Віддаю я все тобі, віддаю я тіло, душу, мої сни.
Максим, 1 бал. Ну, харо, а такий в гримерці каже, та я ніхіра не знаю. <laughs> Да, а тут
Да, це той самий, що казав, та, я програю, я нічого не знаю.
Та я не знаю. Та я не знаю, серйозно.
Сидів, напевно, цілу ніч сьогодні, весь Ютуб, <laughs> весь цей, що там, топ 100 Apple.
підготовка, да.
Ну,
Ой, Боже, я буду. Google Translate, ні, не виберу я його. Поп-діви хай будуть.
я, Дуа Ліпа, Dance the Night. Господи, дякую тобі.
О, нарешті твоє підґрунтя пішло.
Хоч щось я сьогодні вгадала.
Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but
Ну, я просто знімала відео під цю пісню колись. До речі, це відео набрало у мене 270 мільйонів переглядів в Ютубі.
Мільйонів?
Ого.
Рекорд в Україні, так.
Це рекорд чи ні?
Так.
Блін, круто. 270 мільйонів.
Перегляд.
Блін, кліпу у Imagine Dragons.
Дуа Ліпа сам зараз так.
І менше набирають.
Не кліп менше набрав.
Да, давайте. Шановні, що за сонечки, ми сьогодні розігруємо платівку. Це просто скарб. Еймі Вайнхаус, Back to Black з підписами наших учасників.
You go back to her and I go back. Try to make me go to rehab. I said no, no, no. I cheated myself like I knew.
Напишіть в коментарях, як наш шоколадний король назве торт в честь перемоги України. Ну, тобто, скоро наступить перемога, і він точно якийсь торт зробить. Якась супер буде назва. За найкреативніший варіант ми віддаємо цю платівочку. Дякуємо Вініла.ком за те, що дають нам такі платівочки на розіграш. Підписники раді, ми теж учасники всі. Вініла.ком стануть твоїм персональним дилером.
Напевно, я обираю, да?
Напевно, ти.
Так.
Окей, давайте поп-ідоли.
О, нарешті попідала. То <laughs> щось ви так обходили, обходили. Давайте.
Я знаю цю пісню, це Cars Outside, Джеймс Артур, <laughs> Джеймс Артур.
Джеймс Артур. Джеймс Артурчик, да.
<laughs> Да, Джеймс Артур.
Артурчик, да.
Oh Lord, get a little
Один бал зараховується. Кенді!
Дякую. Бачиш, я ж казала, я ж казала.
Бачиш, да! Другий раз попідряд.
Є, машина.
А є сюрприз, до речі, там можна подвоїти результат.
Давайте візьму сюрприз.
Сюрприз, сюрприз.
Що зараз подвоїш? Я позвоню Дуа Ліпі.
Так, ну там лауреати iHeart Radio Music Awards.
불 꺼진 romantic all my life. 내 주위는
Та чув я цю пісню.
Блін, так всі її чули, але як вона називається? А, зараз, зараз, зараз! Я пам'ятаю цю пісню, як вона називається? Щось там. Якась така цікава назва.
Я зараз скажу, ну все, вже не зараховуємо далі.
Ну та вже ж.
Як 50 Cent, тільки 50-50.
Second chance to Cupid. 날 믿은 내가 정말 stupid.
Є. Так, в нас минуло 10 раундів.
Так.
І я вам хочу подарувати бонусний раунд. На екрані зараз з'являться смайли, і треба відгадати по ним, що це за пісня. Хто перший відгадає, тому один бал.
О, господи, прости.
Це легко.
Гуси Велбой.
Да.
Ого!
Друзі, дуже класно, що вам залетіла рубрика, де ми радимо пісні, тому ловіть нові.
Find someone that loves you better than I do, darling, I know.
Що значить? Бути ніким, поки ще молодий, бути нудним, поки ще молодий, бути сліпим.
Маленькі дівчата виростають великих і злих жінок.
Ми збираємося продовжувати далі, але якщо ви раптом пропустили минулий раз, будь ласка, переходьте за посиланнями в дописі до цього відео. Там плейлисти на різних стрімінгових сервісах, і ви знову можете все подивитися.
А що значить Google Translate? Ні, ну я розумію, що це значить, але як це з піснями пов'язано?
А ви візьміть.
Та воно буде співати так. Hello, it's me, our wonderful.
А.
Що то там?
Це пісні, які переведені на українську мову.
Угу, зрозуміло. Хто обирає?
А я не пам'ятаю, хто обирає.
Перекладені. Давай, Кенді, давайте.
Окей, давайте від підписників.
Від підписників, нарешті. Значить, нам запропонували два користувачі відразу. Світос 9326 і плюс Віварка. Пісні гостей, які були на ШоЗаСонг. От хто
Угу.
Круто.
дивиться шоу, тому буде легше. Можете згадати. Ну, у нас дуже багато хто був. Дуже прям, дуже-дуже-дуже.
Є, двохсотих окупантів тисячі хуйло блатує. Весь світ зробив ембарго, показав їм долю.
Позитив.
Як ця пісня називається?
Позитив.
Як називається пісня?
Знайома мелодія десь. Боже, яке кончене.
Як вас і самогон споплюжене і спорчене. Боже, яке кончене.
Да. <laughs> Так можна було.
Я просто знав, я просто, ну, типу.
Ти такий
Да.
Да, я знаю.
ерудований, ну це капець. Я просто стою і не можу надивуватися.
Ну, тримай себе в руках.
Дайте оплески.
Стараюсь, ти розумієш, стараюсь, як можу.
Тримай себе в руках. Я обираю.
Так. У нас лишається від підписників.
Поп-діви хай будуть.
Поп-діви.
Щас щось Дуа Ліпу треба зробити.
Да.
Nobody sees, nobody knows.
Ріана? Ні. Зара Ларсон One Cover.
Да.
Cover, cover, that's when we uncover.
Максим, оплески. Хорош. Ми бачимо, наскільки ти добре нічого не знаєш, як ти казав в гримерці. Це прям ти відповідаєш цим словам на всі 100.
Я минулого разу програв, можна виграти?
Та вигравай вже, вигравай. Я казала, я не засмучусь, я казала, що я реально не знаю пісень ще перед початком.
Та не засмучуйся, я. Ні. Та я теж не знаю. Ні, я серйозно не знаю.
<laughs> Ми обоє такі скромні прийшли, та ми не знаємо, ми не знаємо.
Ні, я серйозно не знаю.
Але хтось сказав правду, а хтось...
А я теж казав правду. Я позитива перший раз чув.
Угу.
<laughs> Взагалі. Кенді обирає.
Що ми ще не від... А, від підписників ще можна обрати, так, і Google Translate.
Поп-ідоли і Google Translate, там дві пісні.
Ага. Ну, давайте поп-ідоли тоді.
Поп-ідоли. Ну, давайте, поп-ідоли.
Ну, давайте.
For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you and I never like to
Джастін Бібер?
Да.
Щось там my mama don't like this.
Давай, давай ще.
<laughs> My mama don't like this. She... Не пам'ятаю.
Like. Baby.
Ну, це про я вже все, вже не зараховуюся, любов про себе. Love yourself.
Угу.
sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much.
А, Love Yourself.
Джастін Бібер, півбалу зараховуємо Максиму. Дайте оплесків.
А хто обирає?
Ти.
Та я обираю?
Так.
Давай.
А, давайте від підписників.
Світос 9326 плюс Віварка. Пісні про гостей, які були на ШоЗаСонг.
Вона ховала від вогню холодні очі, бо страх та біль вона вже бачить.
Майорова.
Ні.
Гарна пісня, але я не чула її.
Ой, двоє, о, или як вони там називаються? Дует. Я знаю, хто це.
Ні.
Не можу пригадати.
Молоді. І Мішель Андраде, "Скарб".
Молодці.
Молодці. Ні, молодці.
Пісня крута, а ми не дуже. <laughs>
Ну що поробиш?
Ні, ви теж круті. Ви ж не можете все знати. Все окей, давайте підтримаємо наших учасників. The last one. Тут вибирати вже не доведеться, бо Google Translate.
Угу. Ну, давайте вже Google Translate. Може, це зараз найлегше буде.
Пісні перекладені на українську мову.
Ага.
Кажуть ізмалку дітям, вовк покуса за бочок.
Кажана.
Так, а хто?
Шиншила.
Шиншила. Ну, все тут. <laughs>
Я врішила себе сама, я нагрішила, шиншила.
Да, не готовий, звісно, Максим сьогодні.
Клас.
<laughs> Да.
Зовсім. <laughs>
Да, зовсім взагалі не готувався ні крапельки. Дайте оплески Максиму, відгадав. Дуже швидко я готовий оголосити результати.
Так цікаво, слухайте.
Тут мені вже. Отже, Кенді Суперстар
Виграла сьогодні! Дякую, дякую.
набирає в цьому випуску 3 бали. Дайте їй оплесків.
Я сховаюсь.
Максим Скоморох
Є.
в цьому випуску набирає 9 балів.
Набер.
І це абсолютна перемога.
Ого!
Браво! Вау!
Ого.
Хоч чимось я вас сьогодні здивувала.
<laughs> Нічого собі.
Це вона? Це вона, да?
Ну, да.
Да. Ні, та ні. Що, чим?
Хто на що вчився? <laughs> Поки ти слухав сьогодні пісні вночі, я вчилася свистіти.
Та я не слухав.
Я тримала це, знаєш, на десерт.
Фіналочку. Круто.
Кенді Суперстар за друге місце така от фірмова шоколадка.
А ну.
Не продаються такі, тільки можна тут отримати у нас.
Вау! Уху! У мене є шоколадка. Я люблю солодке. Це що, якась грамота чи що?
Ні.
А що?
Це вірш про тебе. Правда, серйозно. Знаєш, що?
Щоб це не було потім, хто це
А, я можу, да?
Да, от туди на камеру виразно зачитай.
написав.
У ШоЗаСонг сьогодні справжня суперстар? Спустилася на геліку, <laughs> ніби десь із хмар, і розірвала шоу в хлам. Драйвова наша Кенді, сердечко наше на цей день в тебе у оренді. Із випуску наріжем шортс клікбейтні в твій ютуб, щоб подивився, ШоЗаСонг, навіть канадський <laughs> лісоруб. Купила дві квартири та грамоти не маєш, вручаємо їй за те, що добре треки знаєш. <clears throat> Бажаємо шлюбу довгого, як твій манікюр. Любимо, цінуємо, обажаємо мур-мур.
Круто!
Блін, ну це. Заради цього треба було сьогодні йти на це шоу.
Перфекто.
Клас.
Колоночка.
Я тобі нарешті все переміг.
Дякую.
На цей раз переміг.
<laughs>
Хотів, отримай.
Ну, це дуже приємно.
Так, за перше місце така от колоночка символічна, як ця велика, тільки поменше.
Ого, ось така важка.
І вірш для тебе теж написали.
Ага. В Тіктоці добре вмієш ти наламати дров. Розсмішив навіть зануду, бо ти Максим Ткачов. Яку зануду? Я? Ти будь-яку пісню момент відгадаєш і маму притрушену легко зіграєш. Коли новий ролик закинеш в Тікток, із кранів всіх в місті чекає кип'яток. Сиру, картоплі фрі ти можеш з'їсти без коли. Я не їм таке і не п'ю, ви що? І на мільйон переглядів заходять ці приколи.
Це мені не подобається.
За енергію харизму тобі ми дуже вдячні. До зустрічі у ШоЗаСонг, успіхів і удачі. Нашому любимому Максиму тут таке написано.
Прикольно.
Вау!
Вони люблять.
Вау! Клас!
Якщо вам сподобався цей випуск,
То обов'язково дивіться попередні.